Наша руханка проста, порахуй собі до 100.
Із руханки в учнів 5 класу Полтавської школи номер 26 починається урок фізкультури, а далі командні ігри.
Поїхали, поїхали, працюємо!
Мені фізкультура подобається, тому що вона така енергійна завжди. Найбільше мені подобаються ігри, там футбол, іноді там баскетбол, ні, волейбол.
Фізкультура – це, мені кажеться, самий полезний урок. Моє улюблене заняття на фізкультурі – це грати в м'яч, волейбол, футбол, ну і теніс.
На кожному занятті у дітей нові ігри, каже вчителька фізкультури Лариса Данилко.
У нас є клюшки, у нас є різні там м'ячики, тарілочки для занять фізкультурою. То дітям дуже цікаво, і вони ж різноманітні, вони чимось задіяні. Вони в нас задіяні ті, як ви бачили, на форболі зараз, ті іграми. І ми намагаємося кожен раз нові ігри.
У цьому закладі уроки фізкультури цьогоріч викладають за програмою нової української школи. Згідно із нею, діти самі обирають, яким із 44 видів спорту вони хочуть займатися, каже методист обласного інституту післядипломної освіти Олег Сич.
І на кожному уроці вони можуть опановувати 3-4 види спорту або модулі. Наряду з класичними видами спорту, такі як футбол, баскетбол, гандбол, діти можуть опанувати такі види спорту, як петанк, флорбол, черлідінг та інші. Новий принцип уроків фізичної культури – це не підготовка спортивна до участі в змаганнях, а рухова активність задля емоційного задоволення.
Крім Полтавської школи номер 26, за новою програмою уроки фізкультури для учнів 5 класів організовують у ще трьох закладах області. Це у Горішніх Плавнях, Решетилівці та Полтаві.
Дуже подобається тут, все так енергічно, тільки хочеться, щоб вона була аж цілий час.
За словами методиста обласного інституту післядипломної освіти Олега Сича, на уроках фізкультури за новою програмою оцінювання відбувається на розгляд закладу. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.